Вперед.
Казка Колосок. Жили собі на світі двоє мишенят, Круть і Верть та півник, голосисте горлечко. Мишенята тільки і знали, що співають, танцювали, крутились та вертелись, а півник рано ранесенько прокидався, спочатку всіх піснею будив, а потім до роботи брався.
Крути.
Кукаріку!
От якось підмітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок.
Круть, верть!
Покликав півник.
Гляньте, що я знайшов.
Треба його обмолотити.
А хто молотити?
Спитав півник.
Тільки не я.
Закричала одне мишеня.
Тільки не я.
Закричало друге мишеня.
Гаразд.
Сказав півник.
Я обмолочу.
І взявся до роботи. А мишенята почали гратися. Скінчив півник молотити і гукнув.
Гей, круть, верть, гляньте, скільки зерна намолотив.
Прибігли мишенята і запищали.
Треба зерно до млина віднести, борошна намолоти.
А хто понесе?
Спитав півник.
Тільки не я.
Закричав Круть.
Тільки не я.
Закричав Верть.
Гаразд, сказав півник. Я віднесу зерно до мила.
Взяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом почали в довгові лози гратися. Одне через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник додому. Повернувся півник додому і знову кличуть мишенят.
Сюди, круть, верть, я борошно принес.
Прибігли мишенята, дивляться, не нахвалиться.
От так півник, півник, от так молодець. Тепер треба тісто замісити та пироги спекти.
Хто місити?
Спитав півник. А мишенята знову за своє.
Тільки не я, тільки не я.
Думав півник і каже.
Мабуть, мене доведеться.
Приніс дрова, затопив піч. Як піч витопилась, поставив у неї пироги. Мишенята час, теж часу не гають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги, півник їх вийняв, поклав на стіл, а мишенята тут, як тут.
Ох, і зголоднів я.
Піщить Круть.
Ох, і їсти мені хочеться.
Піщить Верть.
Швиденько сіли за стіл, а півник їм каже.
Стривайте, стривайте, ви мене спочатку скажіть, хто знайшов колосок?
Ти знайшов.
Голосно закричали мишенята.
А хто колосок обмолотив?
Знову спитав півник.
Ти обмолотив.
Ти тихіше, сказали вони.
А хто його до млина віднес?
Теж ти.
Зовсім тихо відказали мишенята.
А тісто хто місив, хто дрова носив, піч топив, хто пирог пів?
Пік.
Пік.
Все, все, все ти, все ти.
Все ти, ледве чудно прошпищали Круть і Верть.
А ви що робили?
Що відповісти тим мишенятам? І казали нічого. Почали Круть і Верть вилазити із-за столу, а півень їх не затримує.
Вилазьте.
Нема за, е, за що таких нероб і ледарів пирогами частувати.
От і казці кінець.
І от і казці конець.
Кин.